Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Та ми сьогодні вивчаємо тему таблиця множення і ділення числа 7. Задачі на знаходження периметра. Сьогодні на уроці ми вивчимо таблицю множення та ділення на 7, навчимося розв'язувати задачі на знаходження периметра. А тепер давайте з вами повторимо правила ведення зошита. Тепер відкриємо з вами підручник на сторінці 49 та виконаємо завдання 296. Склади добутки з множником 7 і частки з дільником 7, скориставшись схемою, запиши їх у два стовпчики. На минулих уроках, коли ми вивчали таблицю множення на 6, ми так само робили таке завдання. Тому давайте з вами зробимо самостійно у зошиті це завдання. А для того, щоб його зробити, поставте відео на паузу, а після того, як зробите, повертайтесь до відео. А тепер давайте перевіримо. Перший стовпчик у нас повинен виглядати так. А другий стовпчик повинен виглядати ось так. Якщо у вас так само у зошитах, виконали завдання вірно. Якщо ні, поверніться до цього завдання, перевірте ще раз, де ви могли зробити помилку, та переходьте далі. Наступне завдання на сторінці 49, номер 299. На числовому відрізку записані числа. Вибери серед них ті, що діляться на 7. Доведи свій вибір за допомогою дії множення. Скористайся зразком. На минулому уроці ми так само робили це завдання. Тому давайте я вам даю час для того, щоб ви його зробили самостійно. Ставте відео на паузу і після того, як закінчите, повертайтесь. А тепер перевіряємо. Перше у нас число 21. Для того, щоб знайти число 21, потрібно 7 помножити на 3. А далі у нас іде число 30. Скажіть мені, діти, будь ласка, воно ділиться на 7 чи ні?
Так, молодці. На 7 воно не ділиться, воно ділиться на 6. А 35? Правильно, для того, щоб отримати число 35, треба 7 помножити на 5. Число 42. Молодці. Для того, щоб отримати число 42, треба 7 помножити на 6. А число 50 можемо поділити ми на 7? Правильно, не можемо. А число 56? Молодці. Можливо. І для того, щоб отримати число 56, треба 7 помножити на 8. А число 63? Так само, все вірно. Для того, щоб отримати число 63, треба 7 помножити на 9. Молодці, дуже гарно впорались з цим завданням, тому перейдемо далі. Сторінка 49, номер 300. Запиши вирази і обчисли їх значення. Давайте ми з вами разом усно зробимо це завдання. Перше. Різниця добутку чисел 7 і 8 і числа 50. Як ми можемо записати цей вираз? Молодці, давайте тепер перевіримо. Добуток чисел 7, це 7 помножити на 8, та різниця числа 50, тобто мінус 50. І ми бачимо, дорівнює 7 помножити на 8 – це 56, мінус 50 дорівнює 6. Добре, ідемо далі. Суму чисел 38 і 10 зменшити в 6 разів. Перевіряємо. Сума чисел 38 плюс 10 береться у дужки, а для того, щоб зменшити в 6 разів, треба зробити дію ділення. Тому 48 поділити на 6 буде 8. Наступне. Добуток чисел 8 і 3 поділити на 6. Так, це дуже легко. 8 помножити на 3 беремо у дужки і потім ділимо на 6. 24 поділити на 6 буде 4. Сума добутку чисел 7 і 3 та частки чисел 12 і 4. А тут уважно подумайте, як правильно записати вираз.
Перевіряємо. 7 помножити на 3 плюс 12 поділити на 4. Ми знаємо, що спочатку ми робимо у виразі дію множення та ділення, а потім вже робимо всі інші дії. Тому 7 помножити на 3 дорівнює 21, а 12 поділити на 4 буде 3. 21 плюс 3 дорівнює 24. Різниця числа 70 і добутку чисел 9 і 7. Перевіряємо. 70 мінус 9 помножити на 7 дорівнює. 70 мінус 63 буде 7. А тепер переходимо далі. Для початку ми з вами дізнаємось, як обчислювати периметр многокутника різними способами. Ми знаємо, що периметр – це сума довжин всіх сторін фігури. Тому давайте для початку подивимось. Дослідіть різні способи обчислення периметра квадрата. Побудуй самостійно квадрат КЛМН зі стороною 3 см в зошиті та запиши обчислення периметра двома способами. Ось ми бачимо, у нас є квадрат КЛМН і два способи, як можливо знайти периметр квадрату. У першому способі ми периметр знаходимо з дією додавання. Периметр позначаємо великою буквою П, так само позначаємо знизу периметр якої фігури ми знаходимо, тобто П, і тут є квадратик. І ДА – це сторона квадрата. Ми знаємо, що у квадраті усі сторони рівні, тому дивимося, А плюс А плюс А плюс А, де сторона квадрата А, периметр дорівнює 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3, і буде відповідь 12 сантиметрів. Другий спосіб ми можемо замінити дію додавання дією множення. Ще раз нагадую, що у квадраті усі сторони рівні, тому ми можемо взяти одну сторону та помножити на 4. І дивимось. 3 помножити на 4 дорівнює так само 12. А тепер перейдемо далі.
Дослідіть різні способи обчислення периметра прямокутника. Побудуй самостійно прямокутник ABCD зі сторонами 4 см і 3 см та обчисли його периметр трьома способами. Ось у нас є прямокутник, вже намальований ABCD. І тепер давайте подивимось способи, як знайти периметр у цій фігурі. Перший спосіб так само дія додавання. Ми бачимо, що периметр вже прямокутничка, але тут ми бачимо, що є вже і А довжина сторін, і Б. І запам'ятайте, що у прямокутнику сторони, які паралельно знаходяться, вони рівні. Тобто АБ дорівнює СД, БС дорівнює АД. І тут ми бачимо, якщо у дії додавання, як знаходиться периметр? Периметр дорівнює 4 плюс 3 плюс 4 плюс 3. І буде відповідь у нас 14 см. У другому способі так само ми можемо замінити дію додавання дією множення. Але так само ми знаємо, що у нас тільки паралельні сторони рівні, тому дивимось А помножити на 2 плюс Б помножити на 2. Тобто 4 помножити на 2 плюс 3 помножити на 2 так само буде 14 см. А третій спосіб, так само тут і дія додавання, і дія множення. Сторони беремо у дужки, тобто А плюс Б, а за дужками вже помножуємо на 2. 4 плюс 3 у нас буде 7, 7 помножити на 2 так само буде 14 сантиметрів. Ось так можна обчислювати периметр різними способами у многокутників. А тепер давайте відкриємо сторінку 50 та виконаємо задачу під номером 302. Довжина садової ділянки 42 метри, а ширина становить 1/7 довжини. Яка ширина ділянки? Та треба обчислити периметр цієї ділянки. Для початку відкриємо наші зошити, запишемо задачі. А тепер уважно дивіться, діти. Коли ми знаходимо периметр, ми обов'язково графічно повинні намалювати приблизну фігуру.
У нас тут йде прямокутник. Позначаємо його буквами A, B, C і D. А вже по праву сторону записуємо умову задачі. BC дорівнює AD. BC і AD – це у нас довжина садової ділянки, і вона дорівнює 42 метри. АБ і СД – це ширина ділянки. Вона у нас невідома, але ми знаємо, що це 1/7 від довжини садової ділянки. І треба обчислити периметр цієї ділянки. В умові периметр ми позначаємо так: велика буква П та знак невідомо. Тепер пишемо розв'язання. Нам потрібно дізнатися, яка ширина ділянки та обчислити периметр цієї ділянки. Тому перша дія. 42 метри ми ділимо на 7, дорівнює у нас 6. І ми знаходимо, що 6 метрів – це ширина ділянки. Тобто це АБ 6 метрів і СД так само 6 метрів. АБ і СД у нас дорівнюють. І тепер треба обчислити периметр. Периметр ми обчислюємо дією додавання. Тобто периметр дорівнює АБ плюс БЦ плюс СД і плюс АД дорівнює 42 плюс 6 плюс 42 і плюс 6. Дорівнює це у нас 96 метрів. А у відповіді ми записуємо, що периметр у нас дорівнює 96 метрів. Ми сьогодні дуже гарно з вами попрацювали. Якщо щось не зрозуміло або щось ви забули, ви можете повернутися до відео, ще раз передивитися цікаву для вас інформацію. А тепер давайте ми з вами перейдемо до домашнього завдання. Домашнє завдання, сторінка 50, номер 305. Тут така ж сама задача, як ми з вами і вирішували у класі. Тому ніяких проблем з домашнім завданням у вас не буде. Якщо щось забудете, ви можете повернутися до відео і ще раз розглянути, як правильно оформлювати у зошиті вашу домашню задачу. Тому до зустрічі!